Ой. Hello! Я тут мастила з півгодини, щоб ви розуміли, на це ліжко, і все, я ніяк не можу на нього зручно сісти. Я вітаю вас у фаворитах декоративної косметики за 25 рік. Я тут собі наварганила отаку голубеньку матчу. Матча лате. Ну, ні, це не матча лате. Я щось неправильно зробила, здається, була неправильна температура води, коли я намагалась змішати матчу, і все не вийшло, але все одно це дуже смачно. Тож, ми будемо затягувати кофійку для ривку. Ну, матча теж в своєму роді кофійок. Ні, ладно, матча – це чай. Ладно, чайку для ривку у нас сьогодні і полетіли. Я зібрала таку м'ягусінечку косметичку з продуктами, які були мені до душі в 25-му році, якими я найчастіше користувалась і до яких найчастіше тягнулась моя рука. Але я все одно притягнула сюди свою етажерочку, бо ну а вдруг мені захочеться ще чогось додати, а в цій косметичці цього не виявиться.
От вона, моя любімка, етажерочка. Це в мене нова, я, здається, так і не зробила вам огляд на свою нову етажерку. У мене тут 3 яруси. Трошки хаос, треба знову тут все поскладати правильно, але, в принципі, у мене тут такий розподіл: пензлі, олівці, тональні консилери, бронзери і трошечки у мене тут деякі ще продукти для брів стоять, пудри і палетки контуру, і хайлайтери у мене також в цьому відсіку. А отут у мене румяши-малиші. Ну і тут теж є певні правила, але ладно, я думаю, це в якомусь наступному відео з вами поділюсь вже більш детально. Мабуть, нам треба якесь нове відео з оглядом на всю мою косметику. Якщо цікаво, маякніть в коментарях, покажу і розповім вам про все-все-все. І ще в мене там в комоді трошки лежить, але більшість того, чим я користуюсь от на повсякдень, це в мене ось тут.
Я стащила у чоловіка його халат, який же я йому і подарувала. Він такий м'який, він такий приємний, він такий теплий. Просто гріх в ньому не сидіть і не балдеть. Шкіру обличчя я вже підготувала. Детально розповідати сьогодні не буду, адже хочу підготувати для вас відос про свій догляд і також про фаворити догляду за тілом, обличчям, волоссям. Тож у нас це все також буде в окремому відосі. Ну і а вже ж перед тим, як ми почнемо фарбуватись, нагадую вам про лайк на це відео, підписку на канал, якщо ви ще не підписані, і ваш приємний або не дуже коментар, бажано від 7 слів. Ютубу подобається, коли ви пишете коментарі від 7 слів, а мені це подобається ще більше. Погнали! Так, а тепер би виставити кадр на близький ракурс. Буквально через хвилин 5 всю кімнату зальє неймовірним сонячним світлом, а поки ми з вами побудемо так. І найперше, що я хочу дістати з цієї косметички, і, в принципі, такий перший крок, який я завжди роблю в своєму повсякденному макіяжі, це зволоження губ. І у мене для цього вже моя третя чи п'ята, не знаю, я їх не рахую. Він шикарний, якраз таки для того, щоб підготувати губи для наступного макіяжу губ. Якась тавтологія у мене вийшла, але я думаю, ви зрозуміли. Я так активненько намащую. Він класно зволожує, у нього приємний вишневий аромат, що ще треба для щастя. Я якась така заспана, я наче вже і потренувалась, і покупалась, ну що ти все одно набряки навколо очей не зійдуть. Наступний і найголовніший, як на мене, крок у макіяжі – це вкладання брів. Ну і, звісно ж, це мій улюблений Maybelline Super Lock. Я користуюсь ним от буквально весь рік, майже ніколи йому не зраджую, бо він ідеальний. Він настільки ідеальний, що я вже почала його дарувати своїм подружкам. І подружки кажуть, що він теж ідеальний. Якось так виходить, що у нас плюс-мінус однакові запити з подружками на те, як мають виглядати брови, і мій запит зазвичай це, щоб був такий типу ефект ламінування. Я завжди роблю це першим кроком до нанесення тону, консилеру і будь-яких інших продуктів, для того, щоб не було якогось такого, знаєте, побіління на бровах, щоб він не скатався, щоб навколо брів вся ця частинка виглядала охайно. Я зараз почала трошки по-іншому в цьому році вкладати брови. Якщо раніше ось цей хвостик отак і залишала задраним, то зараз я його трошечки отак от приспускаю, щоб форма брови була більш очерчена, виражена. А щодо цього гелю, якщо ви дивитесь мій канал вже досить давно, то ви точно бачили його в кожному відео. Я маячу ним в кожному своєму відео на Ютубі, в кожному своєму відео в Тіктоці. Завжди кажу, наскільки це крутий гель для брів, який буквально за лічені секунди справляється зі своєю задачею. І, дівчатки, я колись була заснула з макіяжем, і, знаєте, з моїми бровами зовсім нічого не сталося. Ля, красотіща, раз, два і все готово. В минулому році склалось так, що я почала в першу чергу оформлювати обличчя. І для оформлення обличчя зазвичай на кожен день я використовувала ось такий тональний від Revolution Skin Silk Luminous Serum Foundation. У мене відтінок F8.5, в принципі, він мені в якісь періоди часу ідеально підходив, а в якісь періоди часу він мені там трошки був засвітлий. Все залежало від того, наскільки сильно я була засмаглою. І в моменти, це я вже зараз дістаю зі своєї етажерки, коли я була прям дуже-дуже засмаглою, тобто майже весь період літа і початку осені, я користувалась ось такою бібішкою від L'Oreal. В неї відтінок Light Hell. В принципі, я його брала з розрахунком на те, що це буде світлий тональний бібішка. В принципі, я дуже люблю ось такі текстури легенькі, які майже не відчуваються на обличчі, але при цьому класно вирівнюють тон шкіри. Ось цей продукт для мене був ідеальним в період літа і весни. Зараз я нанесу цей відтіночок. Зазвичай я буквально два натиски використовую і розподіляю його вологим спонжем. Лореалівська бібішка у мене вже майже закінчилась, там залишилось буквально на 2 чи 3 використання, якраз мені от на період літа, весни там і осені її вистачило. Цей тональний класно нашаровується. І що мені подобається, він зовсім не окисляється, він не сповзає нікуди протягом дня, особливо якщо його класно закріпити. Він дуже класно тримається і класно виглядає аж до вечора. Майже всі роки, поки я фарбуюсь, наступним кроком у мене зазвичай був консилер. Але в минулому році помітила тенденцію, що наступний мій крок – це рум'яна і взагалі корекція. Зараз я, мабуть, почну з контуру, а потім додам рум'яна, а вже потім додаю консилер. Мені здається, що так макіяж виглядає значно чистіше і охайніше у фіналі. Щодо контуру, я дуже довго ковирялась серед своїх баночок, скляночок для того, щоб обрати той самий контур, яким я користуюсь на кожен день. Зазвичай навіть це бронзер, я більше полюбляю саме бронзер. Але, знаєте, я зрозуміла, що і вас обманювати я не хочу, і себе обманювати не хочу. Бо, як виявилось, в мене немає улюбленого продукту саме з цієї категорії за минулий рік. Я зазвичай користувалась всім різним, все, що в мене є, потрошки кожного дня різними продуктами. Але от такий, щоб я точно забрала з собою у наступний рік, бо мені ідеально підходить його як і відтінок, як і те, як він працює, це ось цей продукт від Patricia Ledo. Буквально нещодавно був огляд на каналі на цю нову лінійку від Patricia Ledo. Це поповнення їх колекції Tender. У мене це стік у 201 відтінку. Дівчатки, це ідеальний продукт, коли ти хочеш зробити макіяж швидко, не заморочуючись, і отримати ідеальний відтінок тіні у себе під вилицею. Я якраз ним працюю через руку, тому я побільше зараз нанесу його на руку. І я зараз, знаєте, що зрозуміла? Але ладно, я це вже зроблю після того, як ми нанесемо контур. Мабуть, візьму ось такий пензлик від Mange, Mange, я так і не змогла навчитись правильно вимовляти цю назву, він такий досить плотненький. Я думаю, якраз ідеально підійде для того, щоб нанести контур. І починаю працювати під вилицею, тушуючими рухами догори. Зазвичай кремові продукти я ще люблю тушувати вологими спонжами або більш вуальними пензлями. Ну, що сьогодні в мене такий настрій. До речі, я в своєму телеграм-каналі ділилась досвідом того, як я зараз приймаю магній цитрат. Можете зайти до мене в телеграм-канал, почитати, що я там з приводу цього писала, щоб тут зараз ефірний час, так би мовити, не займати, бо штука реально крута. Але, дисклеймер. Дисклеймер. Обов'язково проконсультуйтесь зі своїм лікарем, бо вживання будь-яких дієтичних добавок все ж таки варто погодити зі своїм лікарем. Я ще трошки люблю додати ось сюди на ніс, на пимпочку. Мені не подобається моя пимпочка на носі, і я її от трошечки намагаюсь скрити таким чином. І так як я консилер не наносила, я поки що не наношу сюди на ось цю кістку виступаючу, для того, щоб скрити таке моє нависання невелике. Вже потім цей етап можна зробити після того, як я нанесу консилер. Так як ще тільки ранок, у мене стоїть задача зробити якийсь більш-менш носибельний варіант макіяжу, бо є в планах сьогодні виходити за межі квартири і бажано не лякати людей тим, як я виглядаю. І далі у нас румяші. А, ні, дівчатки, знаєте, що я вам забула показати і про що розказати? Якщо мені занадто світлий тональний, В минулому році я почала користуватися ось такими бронзуючими каплями від Catrice. Вони ідеально змішуються з будь-якими тональними, які є в моїй косметичці. І це просто моя знахідка в минулому році, так само, як і ось ці їх Glow Drops. Я їх використовую на зону декольте. Сяє просто бомбічно, особливо на сонячному світлі. Також я запитала у чата GPT, як йому склад цих продуктів. Він сказав, що це просто люкс. Не знаю, звісно, чи можна йому вірити в цьому питанні. Зазвичай він любить прибрехати. У мене доволі чутлива зона декольте, і якщо я туди намащу щось таке, що може викликати прищі і запалення, то її обов'язково обсипе. В мене з цими продуктами такого не помічено. Але улюблене моє слово 25-го року. Але це все дуже індивідуально і слідкуйте за власною реакцією на певні продукти. Це те, про що я хотіла сказати, і що, мабуть, сьогодні я от бронзуючі каплі точно вже використовувати не буду. І наступне – це рум'яна. Я обожнюю саме рідкі рум'яна, і на кожен день найчастіше використовую саме рідкі продукти, кремові продукти. Вони для мене більш зручні в роботі і більш швидкі в роботі. В цій категорії я теж довго думала, що можна обрати як фаворит 25-го року, бо зазвичай користуюсь чимось різним, щось тестую, щось хочеться спробувати, хочеться щось там яскравіше, хочеться якихось більш насиченіших кольорів, але якщо мені хочеться, щоб рум'яна не були акцентними в цьому макіяжі, то я, скоріш за все, звертаюсь до ламель Cloud Color у відтінку 03. Така дуже приємна пильна троянда, яка зовсім не перетягує акценти, якщо мені хочеться, щоб саме рум'яна не перетягували на себе увагу, а, наприклад, акцентними були очі. Це дуже легкий і зручний продукт в роботі. І, в принципі, я можу це казати про всі продукти, які я тут сьогодні буду показувати, бо, ну, фаворити інше потрапити не може, <laughs> я вважаю. Ну, це якщо так поменше нанести, а якщо я хочу нанести побільше, нам вже трошки сонечко починає заважати. Це настільки ідеальний натуральний ефект, ви собі не уявляєте, як я балдію від цих рум'ян. Ну, Clean Girl, можна сказати, поки що у нас виходить, але no-no-no, я не допущу, щоб у нас вийшов Clean Girl. Я дуже тішусь тому факту, що в цьому році естетика Clean Girl йде на задній план, і я хочу про це більш детальніше поговорити в відео про тренди на 26 рік. В принципі, вже це можна сказати така традиційна рубрика на каналі. Я на початку року завжди говорю про тренди, які нас очікують в наступному році, не тільки в макіяжі, а взагалі, знаєте, в лайфстайлі. Потім цікаво подивитись вже на початку наступного року, що з цього справдилось і як воно було насправді, і взагалі Ну, і взагалі я люблю поговорити про своє ставлення до трендів у цих відео. Тож зовсім скоро на каналі очікуйте і цей відос, і ви можете мені сказати: "Аня, січень уже закінчується, а ти тільки підсумки підводиш". Я хочу сказати з цього приводу, що я ніколи не кваплю себе з підведенням підсумків і плануванням року. Я завжди це відкладаю на той період часу, коли ось ця груднева суматоха, коли всі, знаєте, в кіпіші, в паніки бігають, купують подарунки, готуються до Нового року, до Різдва. Дуже-дуже така якась енергія, знаєте, метушні. Я ось цій енергії метушні не дуже люблю займатися підведенням підсумків і плануванням, і мені якраз таки більше подобається це робити на початку січня, коли вже всі свята закінчились, коли вже так трошечки ти стишуєшся, заспокоюєшся. І для мене це працює в тисячу разів краще, ніж коли це все робиться в грудні, коли це роблять всі. Окей, я не встигла зі всіма, типу, в тренд, коли це потрібно робити, але для себе особисто я відчуваю, що роблю правильно, адже я відчуваю спокій в цей момент. Так само, як і сьогоднішнє відео про фаворити 25-го року. Це теж такого роду підсумок того, що складався мій макіяж у 25-му році, і якісь мої улюблені техніки того, як я роблю макіяж, те, як мій макіяж виглядав. Це також про підведення якихось підсумків. В мене так затікла нога. Наступний крок, як я і казала, сонце нам вже заважає. Як я і казала, вже після того, як я зробила корекцію, я переходжу до консилеру тільки в цей етап. Це, звісно, якщо не говорити про якийсь ультраактивний макіяж очей, коли я взагалі макіяж очей роблю в першу чергу. Ось це чудо в пір'ях, я по-іншому сказати не можу. Це найжахливіше пакування, яке взагалі, мабуть, в мене є в усій моїй колекції. Тут повністю стерлись всі назви, але це консилер від Eveline, здається, камуфляж. Що та там? Да, Liquid камуфляж. У мене третій відтінок Soft Natural. В принципі, він мені ідеально підходить, і дуже часто я могла б просто нанести один консилер на обличчя, оформити невеликою кількістю блискіток і невеликою стрілкою очі, і тільки з консилером бути. І, в принципі, мені так теж подобалось. Насправді це достатньо легкий консилер. На повсякденний, на денний макіяж він ідеально підходить. А якщо казати про вечірній макіяж, коли мені треба більше перекриття, або, можливо, у мене на обличчі були якісь, знаєте, запалення, якісь штуки, які хотілося б замаскувати, то зазвичай я зверталась до ось цього консилеру від Ламель з колекції теж Cloud Matte. У мене це відтінок 03N. І я ним перекривала якісь почервоніння. Це досить плотний консилер. Зараз подивимось, що я можу сьогодні ним перекрити.
Давайте ось, до речі, на шиї. Я ось тут щось розчухала, можна перекрити. Шия – це теж дуже важлива штука в макіяжі, і звертати увагу, що там ще з шиєю відбувається. Теж класна ідея, щоб ваш макіяж виглядав гармонійно і якось суцільно. І також додаю консилер ще ось тут на крила носа, у мене там прям активний купероз ось тут. І я намагаюся його завжди перекрити, щоб тон обличчя виглядав більш рівно. З обличчям поки що можна сказати, що ми завершили, і далі я переходжу зазвичай до очей, і якщо мені потрібна мега стійкість мого макіяжу очей, бо, наприклад, це якщо там вечірній макіяж, або я точно знаю, що я буду з ним дуже-дуже довго ходити, мені потрібна якісна база для тіней. І цього року моєю улюбленицею стала ось ця від Eveline Wonder Match. Боже, дівчатки, вона просто залізобетонна. Отак от її пальчиками наношу, обов'язково аж до брівок розтягую і сюди до скронь, бо в мене макіяж такий досить активний зазвичай. І на всі ті участки, куди я буду наносити тіні, я її пальчиками тоненьким слоєм розподіляю. На етапі вибору найкращої палетки 25-го року я довго не думала. Я одразу знала, що це буде ось ця від Stars from the Stars. Вона без перебільшення розкішна. Я її зберігаю в її рукавчику, бо вже пару раз своїми когтяками, і отак так воно в мене все зберігається. Ось ці м'якусінечки листочки в мене вже трошки були пошарпались, тому, так сказати, для її збереження адекватного вигляду зберігаю в рукавчику. На повсякдень тут офігезні, просто шикарнючі блискітки, сіяшечки, спаркліки і досить базові матові кольори, які дуже прості в роботі. Що в мене? Чого вона в мене в якихось зелених? І в мене є тут також в цій палетці улюблені кольори. Це ось цей Soft Sweater. Я наношу його повністю на все повіко, туди в зону тушовки. Потім той колір, який я нанесла, більш темніший, виглядав там м'яко. Інколи я можу використати тільки його, залежить від того, яку я там сіяшку хочу потім нанести. І, в принципі, насиченість цього кольору на мені подобається. І я отак от якісь хаотичні рухи роблю. Це якщо я хочу зробити якийсь там ультра-ультра прикольний макіяж, то я там щось вже видумую. От, мабуть, і сьогодні я нанесу тільки його. І розташувати, якщо тільки він, тут є найсвітліший відтінок. Релакс. Я тушую ним. У нас знову заважає сонце. Я проходжусь по нижній границі і обов'язково зверху, щоб тушовка була м'яка. В цій палеті сіяшки на будь-який смак і колір, але це мене не спинило від того, щоб не додати в фаворити свою улюблену.
спарклу, свій улюблений спаркл від Lotus Flower. А вже ж, я могла цей спаркл, де він? Я могла цей спаркл нанести навіть без жодної рамочки, просто на голе повіко, отак от побільше-побільше, стрілочку невеличку, віки активно, і виглядало просто супер розкішно. Це спаркл мигдаль. Просто неймовірну кількість компліментів отримує цей спаркл, якщо він на мені. І сьогодні я трошечки скомбіную ті сіяшки, які є у мене в палеті, і цей спаркл. У внутрішній кутик я візьму ось цю срібну сіяшечку і чуть-чуть понизу я також його можу розтягнути. І тепер на центр нанесу мигдаль від Lotus Flower. Зазвичай я отак в кришечку пересипаю і беру якийсь пласкопухнастий пензлик, але більше пласко, ніж пухнастий. Це для того, щоб ефект був більш виражений. А якщо мені хочеться такого ефекту більш розкиданих діамантиків на очах, то більш пухнастий тоді пензлик обираю. Сьогодні хочеться більш плотного нанесення. І тако притоптуючими рухами наношу. Інколи я можу це зробити просто пальцем. Якщо я прям дуже поспішаю, в мене немає там часу лізти шукати пензлик. Це менш контрольованіше, але не менш гарно. І при цьому, якщо ви можете помітити, то тут навіть трошки яскравіше вийшло, такий фольгований трохи ефект. І підрозкидаю ось туди аж під брівку. Сюди пальцем теж підлізу і підрозкину аж туди під брівку. Це мега гарно, де ось тут у нас сонечко є. Дивіться, дивіться, як на сонечку. Я балдею, це офігенно. І у зовнішній кутик, мабуть, для того, щоб не перенавантажити макіяж і не зробити його вечірнім, а не денним, то наносити нічого не буду, але, в принципі, можна було б нанести ще ось це золотішка туди. А може бабахнемо і золотішка? Давайте чуть-чуть на зовнішній кутик золотішка бахнемо. Ой, чуть-чуть. Головне ось цю границю нанесення, коли наносиш, підзмішати, щоб це все виглядало однорідно, іначе це як один відтінок на очах. Коротше, кількість варіацій, які може бути з цією палеткою і буквально з одним єдиним спарклом, просто шалена. Можна що хоч творіть, боже, як тут гарно вони літають. Красота. Відповідальніший момент макіяжі, який я завжди боюсь, але від цього я не менше люблю їх робити. У мене для цього є два продукти, якими я користуюсь найчастіше. Це чорна підводка в ось такому форматі від Catrice. Мені дуже подобається, що тут саме пензлик, а не фетр. Ним дуже класно і зручно виводити ось ці тонкі направляючі і робити тонесенькі хвостики, щоб стрілка була ультрагостренькою. Обожнюю, коли саме ультрагострі стрілки. І якщо мені хочеться не такого активного макіяжу очей і більш спокійного, у мене для цього є коричневий маркер від Eveline, але це не маркер в плані фетр. Тут також пензлик, я його один раз неправильно закрила, подивіться, що з ним случилось. І щоб не мучити ні себе, ні вас, стрілки я зробила за кадром. Зазвичай у мене вони виходять різні, на цьому оці мені подобається більше, а на цьому менше, ну, у мене просто різні очі, тому воно так і виходить, що прям ідентично однакові стрілки в мене ніколи не вийде зробити на собі. Наступним кроком вже ж туш. Я завжди підкручую війки кьорлером. Що це за кьорлер, я поняття не маю, на ньому жодних опізнавальних знаків немає, тому не підскажу. Користуюсь ним вже прям декілька років. Він мене абсолютно влаштовує, змінювати не бачу сенсу, мабуть. Ну і а вже ж, туш Maybelline Sky High, Cosmic Black, зірка кожного мого відео, так само, як і Maybelline Super Lock гель для брів. Ви можете подумати, що Maybelline, мабуть, мій найулюбленіший бренд, але я так не сказала, мені інші бренди більше подобаються. Просто цих два базових продукти являються моїми топами, особливо ця туш вже не перший рік, починаючи від щіточки, закінчуючи формулою, це вже мій, не знаю, 10-й тюбік. Maybelline, я буду зовсім не проти, якщо ви мені надішлете річний запас цієї туші. В мене є такий бзік невеликий щодо моєї базової основної туші. Кожних 3 місяці в мене новенька. Ну і вона в мене за 3 місяці, в принципі, зазвичай встигає закінчитись. В мене є купа інших різних тушів, які я не змінюю кожних 3 місяці, бо я ними користуюсь рідко. Там всякі кольорові якісь. То там такого бзіку в мене чомусь не наблюдається. Ля, дивіться, одразу інша людина, буквально. У мене інколи дуже неприємні думки щодо того, як я виглядаю без макіяжу і з макіяжем. Ну да, ладно. І відколи в мене з'явилась ось ця туш від Patricia Ledo, термостійка, теж з колекції Тренд, здається. Вона мені абсолютно не сподобалась в якості туші для вій верхніх, але от в якості туші для нижніх вій я її обожнюю. І от відколи вона в мене з'явилася, я завжди профарбовую свої нижні вії цією туш'ю. Саме термостійкою, воно нічого не осипається, не опадає, класно тримається. І інколи на цьому етапі я можу повернутися до макіяжу брів. І якщо мені хочеться, я ось цим олівчиком від ламель у 402 відтінку можу дофарбувати якісь залисинки на бровах, але зазвичай я залишаю брови просто вкладені гелем. Я їх, до речі, не фарбую, це мій природний колір брів. І отакі бровки у нас виходять. Подобається, що тут тонкий грифель, такий мікропенсіл. Люблю саме мікропенсіли або маркери. Я ще на початку року і десь до середини, поки в мене не з'явився цей продукт, користувалась і дуже любила ось такий маркер від Catrice для брів у відтінку 020. Ось так він виглядає, теж дуже подобався, але якось в якийсь момент перестала ним користуватись, тож в фаворити вирішила не додавати. І тим паче, здається, він в минулому році в мене був в фаворитах.
І тепер можна переходити до фіксування макіяжу. Це в мене пудра від Paese рисова. Люблю її всім серцем. Наскільки вона офігенно фіксує макіяж, не передати словами. Це тільки треба бачити. Мені не зовсім подобається її пакування, тому я трохи висипаю на кришечку. І якимось пухнастим пензликом набираю все, що я туди насипала, і проходжусь прямо по всьому обличчю. І по контурингу, особливо в зоні під очима. У мене, якщо що, жирний тип шкіри, і це для мене у всіх сенсах ідеальна пудра на кожен день, щоб класно зафіксувати і через годину не заблистіти як жирний млинець. Інколи по настрою мені хочеться додати ось цей фікс-спрей, який не зовсім фікс, просто для того, щоб трошки прибити цю пудру до обличчя, від Patricia Ledo, теж з колекції Тренд. Фаворити я його не додаю, але люблю ним користуватись. Оп, очень хорошо. І залишився макіяж губ. У мене тут є три продукти, які я найчастіше використовую. Навіть я би поклала 4, але я не знайшла, куди я діла пусті банки. Можливо, я їх вже викинула. І цей продукт вже був в пустих банках. Я говорю про Dazzle Glow від Ламель. У мене там був відтінок Fancy, а це у мене залишився Cherry Cola, він теж там уже, ну да, він уже там зовсім майже закінчився. З помади ось така від Eveline Varieté у відтінку 14, це ідеальний нюд для мене. А олівчик, він був у минулих фаворитах, якщо мені не зраджує пам'ять, у минулих фаворитах 24-го року виходить. Це LN Pro 107 Marsala. Ідеальний. Давайте зараз зробимо з цього всього якесь ліп-комбо. І коли мені треба залізобетонний макіяж губ, я губи затоновую і припудрюю. Зараз, в принципі, я знаю, що я через 10 хвилин піду їсти, тому не підточеним олівчиком малювати губи — це, звісно, ще той experience. І помадку нанесу на центр чуть-чуть. Гляньте, як на сонечку класно ці всі сіяшечки сяють. Просто обалденно.
Творчий процес. А якщо сказати по-іншому, срач. Чого тут тільки немає. Там щось валяється, і тут щось валяється. Все валяється, дівчатки.
І от такий у нас макіяжик вийшов достатньо швидко. Було б ще швидше, якщо моя камера вирішила не перегріватись, ну воно й не дивно, на нас шараше сонце. І це так класно, коли є сонце. Я балдію. У мене одразу класний настрій, в мене одразу є якась мотивація жити і щось робити. І всі ці продукти, а вже ж я забираю свій 26-й рік. Діліться в коментарях своїми улюбленими продуктами за 25-й рік для створення класного макіяжу. Назви всіх моїх фаворитів 25-го року шукайте в моєму телеграм-каналі, залишу там список для вашої зручності. А ми з вами побачимось у наступних відео, які вийдуть вже зовсім скоро. Всім гарного та тихого вечора!